Скажений принтер Дональда Трампа. Як в уяві американського президента утворилась вся та спотворена картина світа, яку Трамп видає за реальність? Відповідь з'явилась у новій книзі біографа Трампа Майка Волфа «Все або нічого. Як Трамп захопив Америку знову», переказ якої наводить видання «Бабель». Велику роль у шокуючій поведінці Трампа, як виявилось, відіграє його помічниця. Молода білявка, яка скрізь супроводжує Трампа, колишня телеведуча праворадикального протрампівського телеканалу One American News Наталі Гарп. Велика поціновувачка фейкових новин і фанатична прихильниця Трампа. Гарп виконує доволі просту місію – роздруковувати для нього важливі новини. Вони скрізь возять за собою в рюкзаку портативний принтер, і вона готова ночувати буквально під дверима шефа, якщо в готелі бракує вільних кімнат. Навіть коли Трамп грає в гольф, вона із принтером їздить за ним в іншому гольфкарі. Час до часу Гарп також роздруковує і передає політику особисті повідомлення, в яких висловлює захоплення ним. Наприклад, таке: «Я не хочу приносити вам нічого, крім радості. Ви все, що має для мене значення. Я ніколи не хочу вас підвести. Дякую вам за те, що ви є моїм опікуном і захисником у цьому житті. Від усього серця, Наталі». Працівники команди Трампа знаходять у макулатурі десятки таких повідомлень, пише Волф. Трамп довірив помічниці і свій смартфон, з якого вона часом публікує повідомлення від його імені. Деякі з них шокують навіть членів команди президента. Однак він, принижуючи всіх довкола, ніколи не ображає Гарп, цінуючи її безмежну лояльність. У Білому домі заявили, що обурені книжкою Волфа, назвавши її зловмисною брехнею.